На протязі останніх 2 місяців службою у справах дітей опрацьовано 222 заяви та повідомлення, які надійшли на адресу служби. Підготовлено 15 проєктів рішень на засідання виконавчого комітету та один проєкт рішення на засідання сесії Мукачівської міської ради. Взято участь у 44 судових засіданнях. За цей час визначене місце проживання 7 дітей після розлучення їх батьків, 5 батькам, які проживають окремо від дітей, визначений спосіб їх участі та встановлений графік побачень з дітьми. Наданий дозвіл на здійснення правочинів щодо майна власниками або користувачами якого є діти, за умови збереження або покращення їх житлових умов. Наданий дозвіл військовим на отримання компенсації за належне отримання житло, а також на зняття статусу службового житла з квартир, в яких проживають діти. В зв'язку з тривалими канікулами, бажанням батьків відправити дітей на відпочинок, гості або на святкові заходи за кордон, визначен порядок посвідчення органам опіки та піклування заяв одного з батьків з метою виїзду дитини без згоди другого з батьків. Вирішення питання усиновлення 3 дітей, залишених в лікарняному закладі. Але практика залишення дітей в обласній дитячій лікарні продовжується. Надійшло повідомлення щодо 2 дітей, які після закінчення лікування залишаються в лікарні. Наразі відоме місце походження і батьки дітей, здійснюється питання їх розшуку. В зв'язку з тривалими відключеннями електроенергії з метою безпеки дітей та створення для них належних умов проживання батькам вихователів 6 дитячих будинків сімейного типу та одному опікуну, який опікується одразу 5 дітьми, виділена грошова допомога в сумі 100 тисяч гривень для придбання генератора та паливо-мастильних матеріалів для його обслуговування. З метою використання коштів, отриманих особами з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на придбання житла, які вони не змогли використати в зв'язку з війною та подорожчанням житла, влада міста вирішила питання надати їм матеріальну підтримку. Для цього була визначена сума, яка необхідна для придбання житла.
В програму захисту прав дітей внесені відповідні зміни, передбачено 6 мільйонів 700 гривень. Кошти на сьогоднішній день перебувають в міському управлінні казначейства. В разі, якщо ці кошти будуть перераховані на особові рахунки осіб, 8 сімей зможуть святкувати різдвяні та новорічні свята у власних домівках. На протязі 2 місяців на сайті Мукачівської міської ради та сторінці служби розміщено 33 матеріали.